Неспокійний ранок четверга чимало рівнян провели у метушні, чергах до автозаправних станцій, магазинів, банкоматів та аптек.
З такими новинами ми вийшли у прямий ефір 24 лютого 2022 року. Як для усіх українців, новина про повномасштабне вторгнення стала шокуючою і для нас. Але незважаючи на це, ми продовжили інформувати мешканців області про те, що відбувалось в країні. З'явились щогодинні випуски новин у прямому ефірі.
Ми прийняли рішення, що ми все ж таки виходимо на роботу, працюємо, і ми працювали перші дні. Було непросто, тому що зосередитись було насправді людям важко. Всі були в новинах, ми намагались продукувати новини для своїх глядачів, але це було досить нервово, навіть самі прямі ефіри на новинах були досить нервові, всі такі перелякані були. Згодом повітряні тривоги, дуже багато заборон на зйомки, яких ми ще не могли розуміти остаточно, ми не були до того готовими, тому було прийнято рішення працювати вже дистанційно. Але довго ми не побули віддалено, нам почали писати наші співробітники, що вони хочуть все ж таки очно працювати, що вони хочуть бути тут, бути в темі, тому десь за тиждень після невеличкої перерви ми знову повноцінно почали працювати.
Повернувшись до роботи після кількаденної перерви, змінилось чимало. Збільшилась кількість випусків новин, а головне – тематика їх наповнення. Усі звичні соціальні, культурні, спортивні теми повністю витіснили сюжети про життя в умовах воєнного стану.
Все стало більш адаптовано до теми війни. Ми знімаємо прощання з нашими воїнами, ми знімаємо роботу волонтерів, ми знімаємо адаптацію переселенців в Рівному. Тобто більшість тем, вони так чи інакше пов'язані з війною. Тому стало, напевно, більше якихось негативних моментів в новинах. Якщо раніше більше глядачі могли бачити позитивних новин, то зараз, напевно, така наша робота – подавати речі, як вони є, говорити про те, що відбувається в нашому місті, в нашій країні.
Ще одним викликом для нас, напевно, як і для усіх, стали блекаути, відключення світла та життя за графіком через постійні масовані ворожі ракетні обстріли енергосистеми. Проте це зробило нашу роботу більш злагодженою та оперативною.
Зважаючи на те, що ми не знаходимося в якійсь приватній будівлі, ми знаходимося в житловому будинку на верхньому поверсі, в нас не було можливості підключити якесь альтернативне джерело живлення, до прикладу, якийсь генератор. Ми виходили з того, що в нас є ноутбуки, які тримають заряд там декілька годин, і ми писали. Один пише, другий щось робить, там знімає. І так ми мінялися, і так за 4 години ми писали всі сюжети, що були. І решта часу, коли була електроенергія, ми писали ВМЗ, ми збивали це все до кучі. Так як я ще веду новини, я на період блекауту забула, що таке новини, я просто не встигала їх вести. Все вела наша прекрасна Марія Олександрівна.
Змінилася робота і у операторів, адже їх відповідальність забезпечити технічну частину знімального процесу, оскільки без відео не буде готового сюжету і, відповідно, новин. Окрім того, як пригадують колеги, в перші дні повномасштабної війни та іноді до сьогодні люди з обережністю ставляться до нас, коли бачать на вулицях міста, незважаючи що чи кого ми знімаємо.
Коли з'являвся струм в електромережі, ми відразу намагалися максимально зарядити всі акумулятори. Тобто, незалежно скільки там було заряду, ми все заряджали по максимуму, бо розуміли, що в будь-який момент світло може зникнути і незрозуміло на який час. Люди зовсім по-іншому реагували на появу мене на вулиці з камерою. Люди трохи лякалися, трохи осторонялися мене. Думали, що я якийсь ДРГ, що я щось розвідую, щось не те знімаю. Інколи підходили працівники поліції, цікавилися, що я знімаю, хто я такий, перевіряли документи. Були такі питання, як перевірка мене, чи я дійсно мешканець міста. Наприклад, запитували, де в яких районах який пам'ятник знаходиться.
Звичайно, робота журналістів та операторів – це добре, але без інженера випустити в ефір усе, що знято і написано, практично неможливо, а особливо в умовах повномасштабної війни та різних непередбачуваних ситуацій. Головний інженер нашого телеканалу розповідає, перед ним стояло ключове завдання – забезпечити безперервне мовлення при будь-яких умовах, і нам це вдалося.
Треба було знаходити якісь рішення, щоб все працювало автономно. Ну і спочатку ми якось переймалися якимись упсами, просто безперебійними блоками, потім зрозуміли, що цього просто буде мало. І ми використали інвертори, акумуляторні батареї, інше. Ну, було важко, на складах не було нічого. В магазинах ціни піднялися втричі, іноді навіть в 4-5 разів, не кажучи вже про інвертори. Це взагалі треба було їх замовляти і чекати по півроку. Ну, потрібно було знаходити якісь варіанти, шляхи і десь піднімати своїх знайомих.
Та незважаючи на відключення та блекаути, ми змогли організувати роботу та не залишати рівнян і мешканців області без новин, хоч було непросто і без курйозних ситуацій не обходилось.
Коли почалися блекаути, я скажу, що це нас не зламало, а навпаки організувало. Того, що стільки тексту в прямому ефірі на одному подиху я зараз не можу прочитати. Тоді могла, тому що розуміла, що за 2 хвилини вже відключення, а мені ще треба його дочитати. Це мав бути прямий ефір, він був, він розпочався. Ми вийшли онлайн, вийшли в ефір, вийшли в соціальні мережі, в YouTube. Хвилин за 5 відключилося абсолютно все, і ми всі сидимо в абсолютній тиші. 5 секунд мовчання, до всіх доходить, що то сталося. Ну, далі вже пішли жарти, тому подібне. Ми цей ефір все ж таки провели, але ну, вже пізніше ввечері, коли світло з'явилося.
Тож команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне з життя краю і робити все для того, аби незабаром повідомити новину про перемогу України над ворогом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.